Доброго дня, вас вітає компанія Green Way Auto, і на перегляді у нас сьогодні знову Volvo V50, яку ми привезли із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат, і в будь-який момент цей автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Зараз детально покажу і розкажу про цю всю машину. Перше, автомобіль ДТП не був, не фарбована жодна деталь, товщиноміром пройдусь, покажу. Максимально близько кожну деталь засвічу, покажу вам. Салон, технічно, все теж розкажу. Тому для поціновувачів нефарбованих автомобілів, щоб жоден елемент не був фарбований, то це ваш варіант. Це у нас рестайлінгова модель. Дуже класний вид у неї, дуже класно виглядає, тому що красиві колеса, диски, релінги, спойлер, стильний чорний колір. Комплектація Momentum. І двигун, як ви вже замітили, D2, 1,6 дизель, дуже економний. І їде добре. Траса 3,5, змішаний цикл 4 і місто близько 5 літрів. Ззаді парктроніки, фаркоп, нова резина, нові тормозні диски, колодки. Обслужений автомобіль. І спереді, і ззаді тормозні диски нові. Вон резина, бачите, яка? Giugiaro Design. 250, 205 50 R17. Пороги, низ дверей в ідеальному стані. Щось царапини, нічого такого немає. Навіть піскоструя ніякого немає. Класний збережений стан. Видно там, да? Диски видно. Все скло по периметру рідне. Навіть лобове не мінялось. Противотуманки є. Лінзована оптика.
Бампера спереді і ззаді теж акуратні, не почухані, нічого такого немає. 2011 рік і такий стан. Датчики дощу є. Так, тепер пройдусь товщиноміром, щоб зафіксувати, що автомобіль не фарбований. Капот алюмінієвий. Тому там сколів, царапін, піскоструя не боїться, облазить, ржавіть не буде. 41, 81, 89, 67, 80, 100, 95, 103, 90, 92, 89, 88, 87, 103, 101, 99, 97, 86, 107, 94, 104, 104, 99, 84, 95, 93, 97, 93, 93, 90, 81, 83, 76, 46, 85. Тут сколів ніде нічого немає. Теж плюс. Так, тепер по салону і по комплектації. Карти, низ дверей, система CIPS, підсилений кузів від бокового зіткнення, резинки, пластик, накладки. Комбінований дуже якісний і практичний салон. Ось ці боковушки шкіряні. Тут тканина дуже якісна і прошивка хороша. Тому Не слизьке крісло і не холодне крісло. І це ви оціните в зимою, коли експлуатуєте, або літом, коли дуже велика жара. Рестайлінгова модель 6-ступка, клімат-контроль двохзонний. Йдемо далі. Значить, є такі шторки оригінальні Volvo Made in Sweden. Ось стан заднього дивана. Як новий. Салон дуже акуратний. Накладка, пластик, резинка. Ця заглушка все є. Що у нас в комплекті? Докатка, донкрат, все є. Дуже часто, дуже часто без докатки йдуть ці автомобілі, ці моделі. Одиниці тільки з докатками. Ну, чомусь так. Тут теж є шторка. Ці наліпки є заводські. Водійська дверкартка. Складування дзеркал є. Стан руля. Мультируль, шкіряний, круїз-контроль, управління магнітолою, гучний зв'язок. Все це є. Кнопочка датчик дощу. Навіть заглушка ця є, часто випадає. Тут у нас USB AUX. І ще ось так відкривається. Дзеркало з автоматичним затемненням. Так, заведемо, подивимось, як працює наш двигун. Ще раз включив запалення. Ніяких помилок нема.
208 пробіг, значить, клімат працює. Перевіряв, питань немає. Дуже класна акустика, ззаді є підсилювач. Виключу поки що наш клімат. Ось робота двигуна. Ну, добре, рівно працює, самі чуєте. Ну, зрозуміло, що тут нічого не крутилось. Тим більше я перевіряв товщиноміром. Що ще можу сказати про цей автомобіль? Дуже класна ходовка. Амортизатори як нові, можна сказати. Екологія на місці. Генерація спрацьовує сажевіка. Ну, по вихлопу тут все добре. Не знаю, чи видно вам. Тому, в принципі, цей автомобіль обслужений. Ну, зрозуміло, що фільтра масла це потрібно поміняти. По бажанню ГРМ. Ну, ГРМ тут мінявся при заміні фільтра і масла, то подивіться, в якому він стані. Ось такий класний у нас автомобіль сьогодні, друзі. Хто бажає і шукає таку живу, живу Volvo V50 рестайлінгову модель, то автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, біля МРЕО. Там знаходиться наш автомайданчик. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже хороший варіант. На цьому закінчую перегляд, такий короткий. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, робіть замовлення. До зустрічі!